Час підбивати підсумки дня. В етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Слава Україні! Фахово про головне розкажу просто зараз. У знак подяки людям, які щодня працюють задля перемоги України, в Івано-Франківську відбулося погашення марки «Воїни світла, воїни добра». На честь яких саме професій назвали марку, розповість Мар'яна Джерч.
Прошу. Так, так, я скажу. Дивимося на колег, щоб для фотографії натискаємо, відпускаємо.
В Івано-Франківську відбулася презентація поштової марки під назвою «Воїни світла, воїни добра». Аркуш включає п'ять марок, кожна з яких розповідає про працівників критичної інфраструктури – енергетиків, газовиків, дорожників, зв'язківців та водопостачальників.
Адже і саме працівникам цих підприємств на сьогоднішній день, в час жорстокої війни, в час жорстоких обстрілів, які нам наносить ворог, вони, незважаючи ні на що, а також ризикуючи своїм і здоров'ям, і життям, ідуть і все ж таки роблять ту свою роботу і несуть в кожну домівку тепло, світло, газ, електрику, ремонтують дороги, щоб ми могли їхати, дають зв'язок, щоб ми могли з рідними і близькими зв'язатися.
Голова правління Прикарпаття Обленерго Олександр Бубен зауважив, що вже триста п'ятдесят сьомий день енергетики разом з іншими підприємствами критичної інфраструктури забезпечують затишок та комфортне життя в тилу.
У кожного своє завдання. Хтось кожен день, як на лінії фронту в Харкові, Миколаєві, в Херсоні, відновлює мережі. Хтось стабілізує обстановку, як в Києві, в Одесі, коли прилітають ворожі ракети. Хтось, як ми, пробує і робити якісь ремонти, і знову ж докладатися до того, щоб не розвалити нашу енергосистему і після перемоги якнайшвидше відновити її.
Чимало працівників критичної інфраструктури несуть нині службу й у лавах Зе Ес У.
З першого дня більше сотні працівників, хтось пішов добровольцями, хтось був мобілізований, захищають Україну саме на фронті зі зброєю в руках. Є, на жаль, вже смертельні випадки, двоє наших колег загинули. Ну, це така, мабуть, для когось велика, ну, ціна за того, щоб бути вільними, свободними і жити в нашій країні.
Тираж поштового блоку становить триста тисяч примірників. Усі охочі можуть придбати їх уже від сьогодні.
Крім марки, до марки випущений конверт першого дня, за традицією випущено художній конверт, а також листівочка.
Погашення наступної марки запланували на двадцять четверте лютого, адже її приурочили до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Задля комфорту кожного пацієнта у першому добровольчому хірургічному шпиталі відкрили палату для захисниць. Вона комфортна, завжди з квітами та відчувається справжній затишок. Про те, як лікують військовослужбовець, дивіться у сюжеті.
З квітами та спокійною атмосферою у першому добровольчому хірургічному шпиталі на Прикарпатті створили окрему палату для захисниць. Директор медзакладу Станіслав Онищук розповідає, до повномасштабного вторгнення тут було всього сім ліжкомісць. У перші кілька місяців війни цього вистачало, та кількість пацієнтів невпинно зростала.
Реабілітації. І люди, які попадають сюди, зараз станом на сьогодні у нас десять пацієнтів.
Тож заклад розширили. Серед пацієнтів були й жінки, як переселенки, так і військовослужбовиці.
Тільки лікуємо, власне, травматологію, ми лікуємо людину. І зараз у нас є чотирнадцять ліжок, це є чотири палати, сумарно чотирнадцять ліжок. Не так давно, місяці два чи три тому, ми усвідомили, що ми десь зрозуміли те, що Україну боронять насправді не тільки чоловіки, а багато жінок є і в гарячих точках, і також в Збройних силах, в Національній гвардії, в сил спеціальних операцій. І, на жаль, вони також отримують поранення і потребують ортопед-травматологічних операцій, реабілітації різного виду. І ми почали задумуватись над тим, що якщо ми прийматимемо жінок-захисниць, то також нам потрібні особливі умови для них. По-перше, щоб ця палата була окремою, тобто всі ліжка були для жінок. І також ми думали, щоб ця палата була більш простора, найгарніша, щоб в ній постійно були квіти, і щоб вона така була, ну, психологічно сприяла відновленню захисниць, які, на жаль, опинилися в лікувальному закладі.
Нещодавно у палаті поселилась перша пацієнтка Дар'я. Вона штурмовиця та стрілець-санітарка. З липня захищає Бахмут. У шпиталь дівчина потрапила з діагнозом переохолодження кінцівок.
У нас був виїзд, і ми тримали позицію чотири дні. У нас було не дуже багато людей, і, і тому ми позицію тримали, тобто без зміни. Не було можливості відпочивати, тому що, повторюсь, було ще в нас мало людей, і ми навіть не могли там, там ми, ми на п'ятнадцять хвилин спускалися в підвал для того, щоб хоч чуть-чуть трошечки десь там, там випити там води, тому що вода на, на вулиці вона відразу замерзала, тобто не було можливості навіть. І, тобто, двадцять чотири на сім ти був на вулиці.
Е, І тримав сектор, який був за тобою закріплений, е, і не мав можливості е, десь відволіктися.
Захисниця провела в окопі сім днів при одинадцяти градусах морозу. Спершу, каже, не зважала на те, що не відчуває ніг. Про проблему розповіла командиру тільки тоді, коли стало неможливо повноцінно рухатись.
Коли ти на позиціях, ти в- на- під адреналіном, ти там ходиш, ти щось, е, ну, ти абсолютно, ну, болить, да, болить, ну, в принципі, окей, нормально. А коли вже на, на а, третій день я м, а, зняла і подивилася, що вони вже е, синіють, що вони вже чорні становляться, е, то я вже, ну, там сказала е, своєму е, командиру взводу, е, що, ну, що є така проблема. А, і коли вже я прийшла на е, третій виїзд, е, м, командир взводу сказав: ні, да, що ти ні- нікуди не поїдеш, і будеш перевірятися, тому що, ну, це ноги, це, це дуже важливо і е, ну, треба берегти себе.
Так Дар'я й опинилась у шпиталі. Лікарка медзакладу Оксана Мироненко пояснює, наслідки при переохолодженні кінцівок можуть бути досить серйозними, і Дар'ї дуже пощастило, що вона вчасно зреагувала.
Часто через те, що вона непомітна спочатку, потім можуть бути погані наслідки, можна пальці або ноги відрізати через це. От, а тут дівчина, і повезло, що все-таки і вчасно вона звернулась, і до нас попала, у неї нескладна стадія, і це чудово, тому через чотири-п'ять місяців у неї будуть знову гарний педикюр, і все буде добре.
А поки Дар'я одужує та проходить психологічну реабілітацію і дуже хоче знову повернутись на фронт. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Десятки багатофункціональних ліжок та продукти харчування. Волонтери благодійного фонду «Чисті серцем» відправили чергову допомогу у Кривий Ріг. А подробиці знає Мар'яна Джерч.
Три десятка багатофункціональних ліжок передає до Кривого Рогу благодійний фонд «Чисті серцем». Наразі це уже друга відправка таких медичних ліжок до тамтешньої лікарні, так званої «Тисячки».
Наприклад, та лікарня, куди ми відправляємо, одна з лікарень, це називається «Тисячка», там тисячу місць. Там нема ні одного, я був особисто в цій лікарні, і там я не бачив ні одного нормального ліжка. А там дуже багато лікується і хлопців поранених, і плюс місцеві жителі, ті, хто живе в Кривому Розі, з Криворізького району, всі, і плюс дуже багато ще В П О там є.
В цілому майже півтори сотні таких ліжок франківські благодійники отримали безкоштовно від партнерів з Естонії. Відтак, окрім Кривого Рогу, надали їх і прикарпатським медзакладам.
В Естонії вони переглядають ті медичні, медичні заклади, переглядають, яка в них є можливість нам ще допомогти Україні саме. Тобто і найближчим часом ми теж повинні отримати вантажівку із ліжками медичними, які ми зможемо передати вже тим закладам, які найбільше теж потребують, які звертаються до нас по допомогу. Сьогодні, тобто, ми вже передали і тут на місці на Івано-Франківщині, це Івано-Франківська обласна лікарня, це геріатричний пансіонат в Галицькому районі, село Блюдники, а також у Тлумацьку центральну лікарню.
Також до гуманітарного вантажу, який формують для Кривого Рогу, кажуть волонтери, додали ще й продуктові набори, адже потреба в їжі у прифронтових містах лише зростає.
Потреба в продуктах харчування, так, звісно, вона завжди є такою стабільною і вона збільшується, оскільки це, ну, продукти харчування одноразові, тобто ти їх отримав через певний час, ти зготував їжу, з'їв і їх вже немає. Тому, бачачи, що є невелике ще місце у вантажівці, ми прийняли рішення, що ми також завантажимо близько трьохсот продуктових наборів для того, щоб там на місці була можливість роздати саме тим категоріям населення, яка найбільше цього потребує.
Загалом благодійники передали уже до Кривого Рогу близько сімдесяти багатофункціональних ліжок. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Наш наступний матеріал про захист прав і законних інтересів дітей у дві тисячі двадцять другому році. Служба у справах дітей активно працює над тим, щоб знайти сім'ї таким дітям або тимчасовий прихисток. Фахівці кажуть, торік кількість дітей, які потребували допомоги, збільшилася. Більше у сюжеті.
Допомогти найменшим. Торік на обліку служби у справах дітей Івано-Франківської громади перебувало понад три сотні осіб.
сто сімдесят чотири – це є дитини, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, і сто сорок одна дитина, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Якщо ми говоримо про дітей, які в складних життєвих обставинах, вони також мають різні підстави для взяття на облік. Це є шістдесят одна дитина, батьки яких ухиляються від виконання батьківських прав, і вісімдесят дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
п'ятнадцять із цих дітей втратили батьків у зоні бойових дій, ще шістдесят п'ять – це малеча з Луганської та Донецької областей. Окрім цього, у дві тисячі двадцять другому році працівники служби зреагували на майже три сотні повідомлень про неналежне виконання батьківських обов'язків та здійснили понад сотню рейдів.
Відвідано триста сімдесят дві сім'ї, в яких проживало п'ятсот п'ятдесят шість дітей. Ми працюємо з батьками профілактично і попереджено чотириста тридцять шість дітей щодо належного виконання батьківських прав. Також влаштовано тринадцять дітей даної категорії в патронат, двадцять шість дітей влаштовано в Центр соціально-психологічної реабілітації, ініційовано вісімдесят вісім батьків до притягнень і на даний період за двадцять другий рік взято сорок троє дітей на облік в службу у справах дітей.
За перші три місяці повномасштабного вторгнення в Івано-Франківську громаду було переміщено сто тринадцять дітей.
Це ми бачимо комунальний заклад «Гармонія», тридцять троє дітей, з Харкова дитячий будинок сімейного типу, з Сєвєродонецька троє дітей, діти з Запорізької області, з Кропивницького дитячі будинки сімейного типу, шість дітей тимчасово влаштовані були до І повернуті до законних представників. З даною категорією діток ми працювали і працюємо. На даний період у нас проживає двадцять шість дітей, які залишилися в нашій територіальній громаді.
Минулого року збільшилася й кількість позовів до суду щодо позбавлення батьківських прав.
Попередні роки було два-три позови. Як ми бачимо, у двадцять другому році в нас було два позови щодо відібрання і п'ять позовів щодо позбавлення батьківських прав, що значно збільшилося в порівнянні з минулими роками.
Якщо здоров'я та життя дитини під загрозою, її прилаштовують у центр психологічно-соціальної реабілітації або у патронатні сім'ї. На Прикарпатті нині функціонує шістнадцять таких родин.
Є у двадцять другому році новостворена патронатна сім'я одна, і впродовж двадцять другого року було тринадцять дітей влаштовано. Зараз на даний момент перебуває дев'ять дітей, троє дітей, які були в патронатній сім'ї, батьки позбавлені батьківських прав і діти усиновлені, одна дитина повернута в біологічну сім'ю.
Загалом у дві тисячі двадцять другому році під опіку служби у справах дітей Івано-Франківської громади потрапили тридцять шість осіб. Це вдвічі більше, ніж у попередні роки. Сім дітлахів торік знайшли нові родини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Коломийщині проходять зустрічі з питань формування добровольчих підрозділів у рамках кампанії «Гвардія наступу». Першу із них провели у міському палаці культури «Народний дім». Із присутніми спілкувалися міський голова, військові та представники поліції.
Зустрічі щодо формування добровольчих підрозділів у рамках кампанії «Гвардія наступу» планують провести у кожній територіальній громаді. Стартували із Коломиї та Снятина. Представники відповідних структур відвідують територіальні громади і розповідають про створення добровольчих підрозділів. Міський голова певен, що багато коломиян вступить до лав таких підрозділів.
Війна не зупиняється, і ще невідомо, скільки часу вона буде тривати, тому нам не потрібно розслаблятися, нам потрібно і далі бути разом. Не потрібно шукати у всьому зради, тому що ворог зараз, другий рік війни, більше діяти буде вже інформаційно. І ви знаєте, що він це добре вміє робити.
Представник Національної поліції зазначив, що йде вже третій набір до полку «Лють». Підрозділ має налічувати чотири з половиною тисячі особового складу. Заявку на вступ можуть подати особи від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, однак на них чекає відбір.
Люди поступають на службу в поліцію, отримують поліцейський жетон і будуть виконувати свої службові обов'язки на звільнених територіях. Тобто Херсонська, Запорізька, Київська, Харківська область, але на звільнених територіях. Що входить у функції цієї батальйону бригади «Лють»? Саме перше – це взаємодія з е, Військовими частинами і військовими, саме перше. Також е, проведення заходів щодо допомоги населенню на цих територіях.
Також на зустрічі був присутній і начальник Коломийського районного центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Шаховець. Він зазначив, що зараз іде мобілізація, тому всім потрібно із розумінням віднестися до цього процесу, адже військові на передовій чекають на заміну.
Рік війна, хлопці наші вже рік в окопах, рік не були вдома, рік не бачили дітей, близьких, вони хочуть перепочити. Тому для їх підміни необхідні нові резерви. Тому стоїть задача в найкоротші терміни сформувати батальйон і бригаду на території Івано-Франківської області.
Коломияни активно долучилися до участі в обговоренні.
Багато хто показує туди, знаєте, на Буковелі, кажуть, ну то як е, з грошима поприїжджали звідти з тих областей, а ми маємо туди. І хай це буде відкрито, так, от дійсно, от вже вчора бачу так само інформацію, що вже по наших курортах також там е, вручають повістки. Щоб люди так само розуміли, що всі ми одинакові.
Такі зустрічі відбудуться у всіх громадах району. На них запрошують активістів, підприємців та жителів сіл і міст. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Перевірив виконання завдань та доручень. Очільник Долинської територіальної громади Іван Дирів здійснив виїзну нараду на території комунального підприємства «Долинські ринки», котре не так давно облаштувало власні приміщення з лабораторією для держконтролю якості продукції. Докладніше у відео.
Перевірив виконання завдань та поставив нові цілі. Голова Долинської Т Г провів виїзну нараду на територію комунального підприємства «Долинські ринки». А ще привітав з довгоочікуваним переходом у нове приміщення адміністрацію ринку та працівників лабораторії.
Сьогодні була проведена нарада з міським головою. Ми підвели підсумки дві тисячі двадцять другого року, обговорили план робіт на дві тисячі двадцять третій рік. Основні завдання, які міський голова доручав, були виконані, а саме це легалізація всіх тимчасових споруд на території ринку.
Також територію розширили на тисячу квадратів під забудову споруди для підприємців. Одним із завдань міського голови було будівництво власного приміщення лабораторії для здійснення перевірки харчових продуктів.
До цього часу ми були в орендованих приміщеннях, і це трошки було незручно для наших працівників і лабораторії. На даний час лабораторія знаходиться в адміністрації ринку, де були створені усі умови для її роботи, дотримання всіх норм. Також адміністрація ринку стала повністю незалежна від орендодавців, і ті кошти, які ми платили за оренду, ми можемо спрямовувати на розвиток ринку.
Вперше за шістнадцять років підприємство облаштувало власне комунальне приміщення «Долинські ринки».
Тут облаштоване адмінприміщення, лабораторія. Ми сьогодні побачили, яким чином здійснюється дослідження продукції.
м'ясних виробів, овочів, молока і інших.
Лабораторія здійснює обов'язковий ветеринарно-санітарний контроль продуктів тваринного та рослинного походження на наявність бактерій.
Це зріз свинини, ми перевіряємо, перевіряємо на трихінельоз.
Угу. Та як не побачу, все чудово бачу. Волокна, клітиночки, все як має бути.
Шукаємо, так, так. І отак рухаємо і дивимося кожний зріз.
Далі перевірка під мікроскопом. Дослідивши м'ясо на відсутність бактерій, його клеймують та допускають до реалізації з виданням експертного висновку. А ще ка пе «Долинські ринки» стежить за дотриманням ветеринарно-санітарних правил торгівлі. Сніжана Коршовська, Наталія Гасуляк, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».
Майбутнє прихистку для матерів з дітьми під загрозою. А все тому, що у закладі немає адміністратора. Найняти людину на цю посаду у благодійного фонду «Час добра та милосердя» бракує коштів. Більше про проблему розкаже Юлія Турконяк.
Питання майбутнього. Прихисток для матерів з дітьми, облаштований благодійним фондом «Час добра та милосердя», не може відкритися. Засновниця фонду Валерія Кушніренко пояснює, справа в тому, що за статутом у закладі має бути адміністратор. Та запропонувати людині офіційне працевлаштування не можуть, оскільки прихисток не має коштів, щоб оплатити працівнику зарплату.
Тобто ми не можемо знайти для працівника заробітну плату. Хоча б нам би одного працівника, який би допомагав вести такий будинок. Тому що в будинку заплановано шістнадцять, може перебувати шістнадцять мам і тридцять дві дитини. Це досить багато. І ми розуміємо, всі люди різні, жінки різні. Якщо кожен почне самостійно, скажімо так, ну, брати ініціативу в свої руки, це буде, одним словом, трішки безлад.
Саме тому і потрібен адміністратор, який би стежив за правилами перебування в прихистку та займався організаційними питаннями. На зарплату за рік потрібно близько ста двадцяти тисяч гривень. Таких грошей благодійний фонд не має. Коштів не вистачає навіть на приготування їжі та оплату комунальних послуг. Облаштовувати прихисток допомагали доброчинці та спонсори. Певні роботи були виконані за грантові кошти. Нині виникла проблема, з якою фондові самотужки не впоратись. Про прихисток знає і влада, однак звертатись до чиновників, каже Валерія Кушніренко, не хочеться, бо мають гіркий досвід.
Ми звертались раніше по інших запитаннях. Були такі моменти розчарування, я думаю, нічого не змінилося, і ми не зверталися.
Потреба у такому прихистку, каже благодійниця, велика. Кількість переселенців щодня зростає, і їх потрібно десь розміщувати.
У нас є родина, яка сьогодні, до речі, о чотирнадцятого лютого вони придбали квиток, вони на нас вийшли, на нашу організацію, це мама, дитина і бабуся старенька, вони вийшли на нашу організацію, вона, жінка зі мною зв'язалася і просто просила про прихисток, просила, про тому, що каже, ну у нас нема ні фінансів, у нас нема ні заощадження, у нас нема ні світла, ні газу, ні нічого. Харків. Десь під Харковом там. У нас нічого немає, постійно бомбіжки, дитина сім років вже просто, ну, от, сейк, можете нам допомогти? Ми вислали кошти на дорогу, тобто жінка їде сюди, сьогодні в них білет, завтра вони тут.
Зараз у прихистку мешкає вимушена переселенка, яка постраждала від домашнього насильства. Ще сюди можуть поселити не більше трьох родин. Тому засновниця фонду шукає людей, які зможуть фінансово підтримати заклад. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Київський художник Богдан Макаренко привіз до Коломиї виставку своїх картин. Експозиція присвячена викладачам художника та захисникам України. На картинах зображена краса української природи, а про благодійну складову виставки розкаже Богдан Малецький.
Виставка присвята з благодійним наміром. Художник Богдан Макаренко розповідає, давно мріяв привезти свої роботи в Коломию, адже буквально закохався у це містечко. Експозиція присвячена викладачам митця та захисникам України.
У мене такі прекрасні враження були, що я повернувся, посадив дерево біля прута, ну таке символічне, щоб сюди повертатись. От, і зараз і мріяти раніше не міг, але вже зараз виставка відбувається, я навіть цьому ще поки не вірю, але завдяки Миколі Васильовичу і дякуючи Народному домі, Мирославі Андріївні, що вони теж погодилися в такий складний час, організували, допомогли.
Митець каже, що натхнення черпає із природи.
Без прив'язки до пори року, без прив'язки до мого внутрішнього стану настрою, да, там є натхнення, немає. Якщо природа дарує якийсь красивий стан, красивий краєвид, тобто я його просто починаю робити, і воно поступово десь щось якось складається в якусь композицію, образ, колорит. Ну, тобто я, я намагаюся передати стан природи, не придумуючи від себе нічого, але ну, це не, не такий натуралізм. Тут, звичайно, є моє бачення.
Микола Яцурак розповів, що після того, як побачив роботи київського художника, то поставив собі за мету провести у Коломиї його виставку.
То є високий рівень виконання технічного і освіта, людина має добру школу. І хотілося, щоб побачила Коломия, гості, містяни такого напрямку живопис. Тому що то є складні речі насправді для виконання. От, і тішуся з того, що він погодився. Хоча ми з ним вже знайомі певну кількість років, але виставка то інше питання, це вимагає якихось там питань вирішення інших зусиль і так далі. Але тішуся, що це в Коломиї, що ми маємо змогу це споглядати.
Виконувачка обов'язків начальника міського управління культури Мар'яна Кодіна зазначила, що саме арт-галерея стала мистецьким осередком Коломиї і тут часто експонуються знані митці.
Це таке, я б сказала, андеграундне приміщення. Воно з кожною виставкою набуває якихось нових сенсів, воно з кожною виставкою грає по-іншому, воно має кожен раз зовсім інший колорит, зовсім інші почуття. І таке враження, що на кожну виставку, як ти заходиш, ти попадаєш в зовсім інше приміщення. А насправді приміщення одне, але художники, вони наскільки митці багатогранні, і це неймовірно тішить.
Тож всі роботи, які є в експозиції, продаються, а виручені кошти автор адресно передаватиме бійцям Збройних сил України. Триватиме виставка до сьомого березня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким був інформаційний день на Прикарпатті. Далі реклама, а потім огляд міжнародних подій, тому залишайтеся з нами.